Цього року агро ван, як і всі фермери, хотіли піднятися на сої. Понасівали, але якось трошки не вийшло. Цього року, кроме трейдера, мабуть, ніхто не підніметься. Ну то добрий день, шановні аграрії! Продовжуємо об'їжджати поля в аномальний рік 2024 в номінації «Фермер найбагатша людина року». Сьогодні у нас соя. Ну і подивіться, яка ваша думка, 40 чи може 50? Гляньте. Що на неї дивиться, вона в коліно. В минулому році вона в пояс. Хтось каже по груди. Але якщо вологи немає і отакі ось тріщини, 2 місяці без дощу, який тут може бути врожай? Яка тут може бути перспектива найбагатшої людини року фермер? Ну що мені вам казати? Фермер мене зрозуміє, а хейтерочки підхватять, шановні аграрії. Щитаємо бобики, як в минулому році. Так, вириваємо одну рослинку. Бульбашки є. Це каже те, що фермер все зробив правильно, обробив насіння. Але ж гляньте, ну що тут за такою масою можна назбирати? Подивіться, тут їх можна на глазах пересчитати. 17 липня, 24 рік, Дніпропетровщина. Це, шановні, не врожай, а просто гарний предшественник під пшеницю, шановні аграрії. Тому те, що агро ван і казав, що те, що всі понасівають сою, обвалять в ціні, ми трошечки помилилися. Вона просто у нас згоріла. І це, шановні аграрії, опять же збитки. Збитки. Ви подивіться, нижнє листя, уже воно посохло. Опусти отак камеру, покажи. Дивіться, це не хвороби, це вже біологічні процеси старіння происходять, отмирання, це вже все. Це той момент, коли кажуть, уже ноги холодні. От. Тому оцю ось масу, що ми нав'язали, оце ми і маємо. Маємо отаке ось слабеньке посіва. І це не один сорт. Тут не стоїть чіплятися до сорту Аполло, Ультра чи інше. Дана ділянка 46 гектар, і ми вже її об'їжджаємо третю, а покращення й досі немає. Тобто погодні умови цього року зіграли не на пользу фермера. От. Не знаю, багато хто тут кіпішує і каже, що за що сіється, посіємося. Посіємося. Значить, що ми можемо наблюдати тут? Ми можемо наблюдати тут просто низькі посіви, слабіше гілкування. Що в нас було? Морози були? Були. Хвороби були? Були. І основним ударом було засуха. Тобто кажуть, що насіння – це не основа врожаю, а от саме погодні умови, які вплинули на оці ось процеси вегетації, оце ось головне. Тому фермер зробив правильно, хістиками обробив, добрива дав, все дав, а врожаю не дав.
Шановні аграрії, на це ми вплинути не можемо. От, але ж не каже, що треба нам виключати сою із сівозміни. Ні, сою треба продовжати участки, але не, як то кажуть, не глупить, не засівати всю площадь. Єдине, що обробляємо, всю сою, бо на неї ж гарна ціна, видите ли. ГМО гарно з бур'янами поборолися. Да, бур'янів тут немає, жодного немає. Все зробили по технології. А от засуха відіграла свою конкретну роль. Що хочу сказати в цьому відео, що соя, як і інші культури, пострадала від засухи, як і пшениця примерзла і від засухи згоріла, як і соняшник, як і кукуруза, як і соя. Тобто нема таких культур, які б в цьому році, в принципі, вистрелили на ура. Бували роки, що кукуруза погана, щось хорошо. А в цього року, як я дивлюся, засуха, горить усе. От картошки до помідорів, от кукурузи до ріпаків, все горить. Але носа не опускаємо і обов'язково будемо вирощувати. Що тут посіємо? Обов'язково або кукуруза, або зернові. Азотик соя дає нам, на кореневі бульбашки невеличкі є, нам і цього буде достатньо. Дамо органофосочки, і на наступного року він не буде повторятися, буде гарний врожай. Коментуйте, скиньте мені фотку, хоч хорошої сої, я подивлюся в пояс чи по груди. А ну, шановні аграрії, киньте на Дніпропетровщину, де 2 місяці доща не було, де отакі тріщини. Шановні аграрії, бажаю, щоб світло вас не виключало, щоб було світло, світилося в кожній хатині, в кожній родині, в складі, в ангарі, везде. В общем, щоб світло було кожного дня, кожного ранку, кожної ночі, шановні аграрії. Бажаю вам агрован. Бажаю вам гарного мирного неба, здоров'я і благополуччя. І тоді в нас все буде добре. Не падайте духом, дивіться агрован, і у вас все буде найкраще. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал, мирного неба і благополуччя. До побачення.